Дуже, дуже цікавий матеріал вийшов у сі ен ен. Видання із посиланням на представників західних розвідок розповідає про те, що за оцінками цих самих західних розвідок, Російська Федерація виробляє близько двохсот п'ятдесяти тисяч артилерійських снарядів на місяць. Європа там мільйон снарядів за рік зібрати не може для нас. двісті п'ятдесят тисяч артилерійських снарядів на місяць для війни, що майже втричі більше, ніж Сполучені Штати Америки і Європа виробляють для України. От бачите, і тут пораховано. Згідно з оцінками розвідки Північно-Атлантичного альянсу щодо російського оборонного виробництва, Російська Федерація здатна виробляти двісті п'ятдесят тисяч артилерійських боєприпасів на місяць і близько трьох мільйонів на рік. Разом США та Європа можуть виробити лише близько одної цілої двох десятих мільйонів боєприпасів на рік для відправки в Україну, розповів, власне, телеканалу сі ен ен представник європейської розвідки. Ось така асиметрія.
Та, але з іншого боку, бачиш, як Політико пише про те, що французькі війська готуються до високоінтенсивного конфлікту на території Європи проти ворога, який може порівнятися з ним по е, вогневій силі.
Угу.
Та, хоча бачимо, що коли ти підраховуєш, та, що може, наприклад, Росія, що може Західний світ, але вони готуються до от високої інтенсивності. Цікаво, та, що ця висока інтенсивність, на жаль, не відзначається на допомозі для України. Друзі, якраз про наш фронт, про наші події ми далі і будемо говорити. З нами на прямому зв'язку військовий експерт Михайло Притула. Пане Михайло, ми вас щиро вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Михайло, із останньої новини це те, що нарешті та змогли назбирати і необхідну кількість для вісімсот тисяч артилерійських снарядів. Це була ініціатива президента Чехії Петра Павла. Збирали гроші, збирали ці снаряди. Ну і от кажуть, що приблизно там за тиждень, за два, можливо, це не до кінця достовірна інформація, тому що має бути туман війни, але ці боєприпаси мають все ж таки прибути до України. Скажіть, будь ласка, а що, як це буде відзначатися на фронті, що, які можливості тоді це буде надаватися силам оборони, враховуючи, що ворог дотискає нас, зокрема на східному напрямку, і не без того, що якраз боєприпаси стали для нас дефіцитом?
Ну, те, що Росія буде виготовляти велику кількість снарядів, це очевидно, що в них промисловий потенціал є. Питання, на який час вистачить цього промислового потенціалу, тому що виготовлення снарядів в такій кількості, воно призводить до певної, певного зносу станочного парку.
Я не певен, що Росія самостійно, без допомоги більш розвинутих індустріально країн, здатна зберігати е, такий темп і таку кількість виготовлення снарядів. Однак і недооцінювати ворога нам жодним чином не, не можна, тому що в Росії хай озброєння і застарілого, більш, скажімо, старого зразка і покоління, але це озброєння у великій кількості, і їм, власне, нічого не заважає це робити. Я певен, що в них там залишились і верстатобудівні заводи цілі, і вони будуть його, ну, поновлювати свій станочний парк. Ну, подивимося, як це буде відбуватися, але це буде, так би мовити, вже е- від цього буде залежати успіхи Росії на фронті і е- наші успіхи. Тому, відповідно, ми маємо е- ну, сподіватися, що наші партнери наростять виробництво снарядів в достатній кількості, і американське конвеєрне виробництво е, покаже себе. Однак, е, ми тут чуємо таку річ, що е, снаряди для України будуть виготовлятись. Тобто для себе вони, певно, виготовляють у достатній кількості снаряди, а чи будуть давати їх нам, це інше питання. І за яку ціну ми будемо отримувати ці снаряди, тому що в Росії е, робоча сила дешева, вони не витрачають багато ресурсу на виготовлення снарядів. Ці снаряди у них йдуть, ну, за по вартості власне робочої сили, і все одно, що руда своя, пальне своє, енергія своя, тобто ресурси свої, і таким чином у них вартість цього снаряду там буде, ну, скажімо так, умовно чотириста доларів. А снаряди, які купляє Україна чи постачають Україна, їх вартість доходить там до чотирьох тисяч доларів. Тобто це в десять разів більша кількість ресурсу, які виготовляються. Тут нам треба щось з цим думати, тому що тут повинна бути перевага не в кількості, а перевага в якості снарядів. На мою думку, це так має бути.
Так, знаєте, тут, пане Михайло, на фоні того, які виникають в нас проблеми, при тому, що вони багатошарові, отут в нас історія з боєприпасами, підтримка західного світу, обмеженість ресурсів через відсутність позиції Сполучених Штатів Америки і як маленький промінчик сонця серед усіх цих поганих новин, сьогодні Нью-Йорк Таймс написав про те, що вже готова перша, так би мовити, партія літаків F шістнадцять, які, ймовірно, потенційно можуть в липні прибути до нас. Але я припускаю, що всі ці дати теж можуть коригуватися, тому що це було вже не один раз.
Ми говоримо зараз тільки про перші шість літаків. Та, з одного боку, це на шість літаків більше, аніж в нас є на сьогоднішній день. Це літаки нового покоління, в нас е, такої авіації немає. Але чи ми говоримо про те, що е, тут треба вкладати в них великі надії і сподівання? Тому що ми в попередніх годинах вже говорили, щоб не сталося так, що знову ми так думали, що все зміниться, що перемога буде вже в нашій кишені, а насправді, ну, авіація – це ж просто один із гвинтиків та великої системи того, що потрібно нашій армії. Одним словом, що може змінитися із появою перших шести літаків?
Все залежить від того, яким озброєнням вони будуть оснащені. Якщо це будуть ракети повітря-повітря великої дальності, то може змінитися ситуація на Східному фронті, де е, противник застосовує каби, і на Південному, до речі, теж, коли вони запускають каби з відстані шістдесят-сімдесят кілометрів, і на це вони витрачають свої сушки абсолютно спокійно, незважаючи на те, що велика кількість їх була збита. От. Однак каби у них досить дешеві, вони використовують старі там бомби, до яких чіпляють крила. І таким чином вони уражають, ну, хай з невеликою точністю, але коли вибухає боєприпас там вагою в півтори тони, то він наносить досить велику, велику шкоду, навіть коли він не потрапляє до, до точну ціль. Тому от протидія цим кабам, це буде, ну, досить, це, певно, буде перше завдання цим е, літакам, тобто знищування носіїв на великій відстані. Поки ці сушки долетять до рубежів пуску, їх вже не буде. От сподівання на це, це суттєвий, так би мовити, буде суттєва допомога для наших військ на, на фронті.
Пан Михайле, цими вихідними з'явилася інформація від кількох міжнародних медіа про те, що начебто було знищено дві пускові установки «Петріот».
Це головна і перша ціль.
Це не повністю два «Петріота», це лише дві пускові. Пускова установка – це складова великої системи з кількох модулів. Так от, дві установки «Петріот» недалеко від Покровська на Донеччині, мовляв, їхали в конвої, передислокація з одного місця на інший. Російський безпілотник їх засік, вдарив по них, пишуть деякі міжнародні видання. Збройні сили поки офіційно це не коментують, а Інститут вивчення війни вважає, що це неправда. Як ставитись до подібної інформації? От вона з'явилася, чекати офіційного спростування, вірити, не вірити, що скажете на цю тему?
Ну, це відео, яке форсять на, з тієї сторони, ми бачимо ураження колони з комплексом С триста П С. Чи були там пускові установки Петріота, невідомо. І по тому відео зрозуміти це не, не можна. Тобто вони можуть про це говорити. Однак у Петріоті головне – це пункт управління, і головне – це радари, які е, дозволяють, е, власне, працювати цьому комплексу. Ну, знаєте, навіть якщо це вражено просто комплекс П С, С триста П С, який пересувний, і який просто стояв посеред поля, ну не перед поля, там на дорозі, не рухався, то це, звісно, ну, скажімо так, не дуже добре, не, не дуже добра підготовка з боку нашого командування у цьому випадку, тому що е, такі комплекси, вони е, відслідковуються, в тому числі супутниковою розвідкою. В Росії теж є свої супутники. Це не лише там А п'ятдесят, який був уражений, не лише безпілотники, а й космічні апарати теж. І в будь-якому е, підрозділі П П О е, має бути графік прольоту тих самих супутників і допускати такі речі, як зупиняти пересувний комплекс у зоні ураження е, противника, ну, це не дуже, не дуже гарна ідея. Але це те, що видно було з того відео. Чи був там комплекс, ну, пускові установки Петріот, ну, розібрати на тому відео абсолютно неможливо. То мало вірогідно.
Тоді ще до одного повідомлення уже від розвідки Великої Британії. Вони підкреслюють, що сили оборони України почали прискорено зводити оборонні позиції на кількох ділянках фронту. Чи означає таке повідомлення про те, що наші оборонці чекають з цих напрямків атаки?
Ну, атаки ми чекаємо з, от, по побічним, побічну інформацію. Ми бачимо, що атаки чекають всі наші партнери, і атаки чекають наші військові, тому що свідчить про, про це свідчить підготовка до якогось великого наступу з боку Росії. Ну, вірогідно, що Росія готується до великого наступу. Вірогідно, що цей наступ вони будуть робити не раніше початку червня. Тобто це буде, ну, неможливо приховати підготовку до такого наступу. Скоріш за все, це буде починатись на початку травня відмобілізація. У нас в середині травня вона має бути у повному розгарі, тому що це пояснює Пояснюється переходом на літню форму одежі і появи зелені. Тобто війська можуть бути прикриті зеленкою з одного боку, а з іншого боку їх не треба одягати в зимову форму одежі, не треба гріти армію, не будуть спалювати пальне, що спростить логістику. Чи навпаки, якщо велика армія буде взимку на, на холоді, то вона буде палити те паливо, яке призначено для бойової техніки. Таким чином, ось в цей період він буде, скоріш за все, ми побачимо, що підготовка до великого, буде підготовка до великого наступу з боку Росії, і, відповідно, до цього готуються. Тому що якщо вони відмобілізують там кілька сот тисяч одномоментно персоналу, і навіть якщо він буде не обучений, не оснащений належним чином, але буде його велика кількість, то це буде велика проблема, от, яка буде виснажувати оборону. Певно, до цього йде підготовка.
Почули вас, пане Михайло. Дякуємо за роз'яснення. Військовий експерт Михайло Притула був з нами цієї миті.